Прогноз погоди показав, що буде сьогодні мороз, приморозок. А прийшлось до діла, а в нас дощ. Звичайно, що парасолі з собою я не маю, зонтика не брав. Ой, боже мій, зонтика я не брав, а попав під дощ. Нічого, е, а, знаєте, як кажуть, у вас таке буває, от хочеться, отак хочеться чогось страшного, от і, і роби, що хочеш, а хочеться. От я їду, знаєте, додому, думаю, що би таке зараз повечеряти, і так захотів якоїсь смачної копченої рибки, що от хочу і, і все. Е, то йду в свій улюблений магазин «Риба Збараж». Він, правда, трішки е, від мене, ну як, та на моєму районі, але не в моїй стороні, але, як то кажуть, бажання бере вгору і йду. Подивимося, що у нас, може, якісь новинки є. Подивимося, смачні. Ой, добрий вечір. Ох, змерз. Змерз, змерз, змерз. Так, зараз я вам коротко покажу асортимент. А що по цінах? Подорожчало, подешевшало? Чи що? Що як? То зараз ми подивимося. Так, як завжди, асортимент великий, дещо подорожчало, дещо подешевшало. Е, коротко вам ціни покажу, е, будете мати як мінімум для порівняння. Хек Аргентина сто п'ятдесят один, США сто тридцять вісім. Скумбрія така гарненька. Жирненька. сто п'ятдесят. Мінтай сто двадцять сім, не знаю. Ніколи його не любив, раз купив і переконався, що це не моя риба. Не знаю. Мойва дев'яносто сім. Напевно, що мойва трішки подорожчала. Дорадо без змін триста шістдесят. Так, хребет лосося дев'яносто п'ять. Окунь. Та ще гарний такий величенький. Окунь дуже смачний, я обожнюю. двісті сорок гривень за кілограм. Кінг кліп триста двадцять сім. Моя сестра дуже любить цю рибку. Брутола сто п'ятдесят сім, камбала. Така маленька камбала. Вона дуже смачна, коли вона велика. І кета сто шістдесят сім. сто шістдесят сім. Ой, у вас навіть морозиво появилося. А, бачите, морозиво з'явилося. Бо не було. Бо не було. Біла, біла береза. Біла береза. Так, покажу вам ще коротко, що тут у нас робиться. Бургери сто вісімдесят. Е, не знаю. Напишіть мені, може, в коментарях, хто купував, чи варто, чи не варто, бо ніколи не брав, але виглядають непогано.
Так, крабові палички різноманітні, сто п'ятдесят. Є крабове м'ясо дев'яносто п'ять за пів кілограма. До речі, я брав, чесно кажучи, мені крабові палички смачніші. Просто крабові палички, ніж оті, ніж ото м'ясо. Так, різні ціни, подивіться собі, сто сімдесят п'ять, п'ятдесят за двісті грам. Це Водний світ. До речі, непогана фірма Водний світ. І ще щось є якась Аквавіта. То я такої не знаю. Тут лосось, дивіться, так гарно упакований, м'ясо лосося. шістсот сорок гривень. Трішки подорожчало, бо було шістсот двадцять дві. Тунець з стейками п'ятсот тридцять. Філе лосося дев'ятсот п'ятдесят. Морський коктейль сто дев'яносто п'ять, лосось з стейками є по вісімсот п'ятдесят. До речі, гарний такий е, палтус. Вон там, подивіться, в дирочці. Стейками п'ятсот дві гривні. Палтус смачний. Зубатка, тріска ло, лоїнси. Такі шматочки тріски. І мідії. До речі, тут е, на, на рахунок такого дуже великий вибір, знаєте, всякого такого дрібного креветок, мідій, такого всякого. Креветка коктейльна чищена. Отака от маленька. вісімдесят гривень за двісті грам. Тут у нас щось подорожчало. Креветка ціла, а зараз триста шістдесят сім. На сімнадцять гривень подорожчала. Отака от вона. Я вам показую ціну, а не показую креветку. Креветка королівська велика чотириста п'ятдесят п'ять. І тигрова є, дивіться, хвостики такі. По триста дев'яносто. Кальмарчик трубами двісті сорок. Так. Ой, дивіться, мої хороші, яка новина цікава. Сайда знов падає в ціні. А? Класно. Е, на сьогодні мій фаворит. Е, хто не куштував, скуштуйте і е, теж будете завжди куштувати. Смачнюща. Була триста сорок, тепер триста двадцять сім. Дешевша. Так, філе хеку. Таке виглядає гарне, біленьке, триста вісімнадцять. Е, різниця, подивіться, в ціні між хеком і сайдою. Обирайте сайду. Так, тилапія, що в нас з тилапією? А, було сто шістдесят вісім, зараз сто шістдесят, теж подешевшало. Бачите, кажуть продавці, дещо подорожчало, дещо подешевшало. Тут у нас все без змін. Спеційки, спеційки, спеційки. І на рахунок в'яленої рибки. Плотва двісті вісімдесят, лящ сто сімдесят, судак чотириста п'ятдесят. До речі, судак гарно виглядає, такий, дивіться. Окунь триста гривень смачний. А це що таке? Якась така цікава. Філе оселедця, це не то.
Зараз запитаємося, що за така риба з такими великими очима. Хто знає, напишіть, чи вгадаєте. Снеки, ікра. Собі на ціну подивіться, коротко собі подивитися по ціні, що робиться. Різна-різна, імбир. Є такі пофасовані, дивіться, сорок чотири гривні і є величезна упаковка сто тридцять вісім. Так, мідії мариновані вісімдесят дев'ять. Філе оселедця фіше. Це тернопільський виробник, до речі. сорок три вісімдесят. Там є така філе Нептун. Собі подивитися. Ну і салатики. Ну і салатики. Морква по-корейськи. Салат з морквою, селерою, мідії. Буряк по-корейськи, капуста. Так. Кілька. А, до речі, кілька. Кілька якась інакша, правда у вас? Раніше була без е, спецій, без коріандру.
А вона весь час у нас коріандр.
Так? Так, філе слабосолене без змін. Так, і скумбрія. Патрана без голови і оселедець. І матястий. Ми називаємо його норвезьким. А там що за рибка така нова появилась?
Це бротола нова, в'ялена, двісті гривень.
Брутола?
Брот, да, бротола.
Така якась цікава, такої я нікого не бачив.
В'ялена, бротола. То є у нас бротола морожена, а це така.
О, ну інтересно, інтересно. І на рахунок копченого. Так, то о, моя слабість. Я сьогодні якраз і, і прийшов, бо не міг втриматися. А, салака холодного копчення. Мойва холодного копчення сто сорок три. Подорожчала, правда? Мойва.
Ні.
Була така сама ціна? Скумбрія гарячого двісті вісімдесят п'ять, холодного двісті тридцять, ставрида гарячого. Така велика, гарна. О, до речі, вомер появився. Не було вомера, правда?
Не було, зараз є.
Ага. А пробували? Добрий?
Добре, дуже смачна.
Ага. Так, вомер, окунь гарячого, а, форель. А? Нічого, головне, що є цінники, що все, всі бачать, що, що воно собою являє. Хек гарячого копчення двісті сорок гривень. Так, певні наборчики. Хребет лосося гарячого копчення. Так, мідії гарячого копчення. Шашлички, масляна. До речі, гарно виглядає. Дивіться, який гарний сьогодні слабосолений лосось. Такий просто, знаєте, як з картинки. Дуже гарно виглядає.
Е, оці шахматки. До речі, я брав на пробу. Брав на пробу, непогано. Непогано, але якщо чесно кажучи, то краще спити просто окремо. Ну, типу, то моя, то моя така думка, а ви собі обирайте. Так, філе, риба Збараж, слабосолений лосось. Бачите, і скумбрія теж є вакуумні. А, і гарячого копчення цей, е, морський окунь. Так що таке, добре. Ціни ви побачили. Е, на рахунок консервації, консерв, дивіться, вам покажу собі, подивитися, собі приближите. До речі, консерв стало більше, консерв було менше. Тунця появилося, сардин більше появилося. Ну і для любителів, бачите, всякого для суші є все. Рис, норі, навіть є килимки, оцет, все-все-все. І таке, як для мене, є все. Янтарна, тріска, тунець, кальмар. Так що маєте що повибирати. Ну і для діток всяке таке, знаєте, саме необхідне. Сіль, сода. Все без змін. Ну і, звичайно, що до пива всякі снеки теж, теж все є. Так що є з чого вибирати. Так, зараз я теж собі щось виберу смачне. Зараз теж собі щось виберу смачне.